Добрий день, шановні друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам за те, що ми можемо з вами сьогодні розпочинати нашу роботу, що ми можемо з вами працювати. І розпочинаємо фахову школу UkraineNeuroGlobal двадцять двадцять п'ять. Ми дуже раді вас вітати в місті Львові, і ми сподіваємося на те, що школа пройде успішно. Уже повних п'ять років триває цей чудесний, прекрасний проект за ініціативи Олександра Юрійовича Заславського, видавничого дому Заславського. Школа відбувається онлайн, офлайн. Спікери є зіркові, найкращі топ-лектори, професори, клінічні неврологи, психіатри, психологи долучаються до висвітлення тих чи інших тематик. Дякуємо видавничому дому Заславському, Олександру Юрійовичу Заславському і всім тим, хто є з нами.